Повторяю ще раз для тих, хто в танку. У мене є профіль. Профіль — це там, де моя башка є. Береш мою башку, нажимаєш на неї. І там відкривається профіль користувача TikTok. Зверху моя башка з молніями така, м, отака башка. Під моєю башкою, під низом, написано: "Внимание! Для тих, хто не вміє читати. Нажимай ось сюди". Нажимай. Пальцем, прям палець береш так. Пальчик. І нажимаєш туди. Після цього в тебе відкриється волшебний сайт, де, де єдинороги какають радугою, на якому написано мій номер для зв'язку а, е, Vodafone, е, мій номер е, Life, а, магазинний номер Київстар, е, магазин тільки до шести часов на магазині телефон, е, з собою його ніхто не бере, так що після шести бесполезно дзвонить. Е, Viber, Viber група, е, личный Viber, е, Telegram личный, Telegram група, YouTube канал і всі посилання, і ще й навіть посилання на донат. Все знаходиться в цьому волшебному сайті. Береш, вибираєш будь-куди. Тобто, ну, вас заблокували везде, да? Тобто номер телефона заблокировали, на другому телефоні заблокировали, на третьому телефоні заблокировали, у Вайбері заблокировали, в Телеграмі заблокировали, в Ютубі заблокировали, ще везде поблокировали, да? Чи як? Берете, дзвоните і кажете: е, я такого-то такого-то числа заказував таке-то, таке-то". Кажете: "Моя ім'я, фамілія такий-то, такий-то, отакий там башкірський там Руслан Іванович там. Я заказував у місто таке, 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 номер телефону мій такий, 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 такий". Взяли, ми за п'ять секунд відкрили нову почту. По номеру телефона найти абонента, по фамілії найти абонента. Легко, находим, де цей чоловік знаходиться і коли ми його відправляли. Якщо ви не сохраняєте чеки, то в нас сохраняється вся історія всіх посилок везде, де ми що куди послали. То я не бачу, в чому тут сложність. Ребята, це все вирішується дуже легко. Так що треба не срать в коментарях, а нормально рішати вопросы. Номер телефона є, взяли, позвонили. Ну, проблему создаєте. Ну, дійсно, детский сад. Ясельна група.